Доброго раночку. Доброго раночку. Сьогодні неділя. Вітаю вас, мої ріднесенькі хлопці і дівчатка. Бачите, п'ятнадцять до дев'ятої. От. Сонячна така погода, тиха, тиха. І нема ніде нікого. І нема ніде нікого. Ну так, я дивилась у віконце, оце трошечки перед цим. Ото люди <clears throat> йшли із собачками гуляли. Із собачками. А так, знаєте, пошти людей і немає. Тож кран стоїть, там роботи все роблять, дерево моє ще оце не розпускалось. Ну і хорошо. Чим довше воно не буде розпускатися, <clears throat> а тим довше не буде ото жовтого з, з нього летіть. Ну, давайте. А, це ще квітки буду поливати, квітки буду поливати, ще не поливала. От, постіль у- прибрала вже, порядки навела. Знаєте, якось я не можу сказати, що мені невдобно тут спати, отак от. Нормально, це ж моя кровать і все як положено, да? Але якось незручно. Я завжди сплю на оцей бік. На лівий бік я отак сюди сплю. Да? І тут у мене ж стояла тумбочка, я отож побалакала, подивилась фільми свої, поклала тут телефон на тумбочку, очки, ну, все як положено. Водичка там стоїть. Якщо прокинулась водички, хочеться там чашечка з водичкою. А тепер же ж, бачите, все ж навпаки, якби зеркально перевернуто. Тепер у мене тут оце стоїть е, тумбочка моя, тумбочка. От, і тепер я тут залишаю е, телефона. Ось я таки додала опять отой удлинитель, бо м, що ж, е, достатньо мені мого провода, але ж в мене він один, якби було два, так один би тут би включений був завжди, от, а другий би там би я ото кругом би п- переносила. От. А також, розумієте, що е, от зараз покажу там включене, от, а т- тоді ж, як мені тут включити, то треба додати отого провода. Ну, ви поняли, да? Я так якось збивчиво, бачите, яка в мене тут краса. Яка в мене тут краса. От. Отак от красиво все, да? О, а це, бачите, моя родина, моя родинка. Це як в мене був день народження. Е, оцей, як я була в Запоріжжі, мені Настюша зробила на комп'ютері, вона ж у нас комп'ютерщик, отаку. Подада, оце ж я посередки у м- м- морському платі. Мені нравилась моя така зачіска. Я, мабуть, собі ще таку коротесеньку зроблю. Мені нравилось таке. От. Ну і оце ж сім'я моя вся. Павличок з Анічкою, Сашко з Настюшею, я, Наточка і Массімо. Так.
І тут оце стоїть. І на кожен день ра- народження нашої сім'ї вона отак збирає всі фото і робить одне таке подаруночне фото. Ну, давайте, що я включилася? Я ж учора кашу зварила ту пшоняну. Так що ми з вами будемо їсти. Ось, бачите, оце ж уключене тут. Я отут буду сидіти їсти і дивитимуся. Отак от. Значить, пшоняну кашу будемо їсти, да? Ось моя пшоняна кашка. Зараз ми собі її наберемо, скільки нам треба. О. І, і поїмо. Це я руки витирала, е, салфетка оставила. Ще як помию посуд, тоді ще витру і викину. Винесу, сміття вже зібралося. Щось зварила, варила собі м'ясо е, свиняче. М. І щось мені не захотілося їсти. Бульйон непоганий. От. Оставила, а той м'ясо викинула. Отак молочка сюди наливаємо. Так, достатньо. От. Бачите, отак от відкривається. Це, бачите, там така галочка намальована, да, трикутничок, оце з цієї сторони відкривати. А ми як приїхали у Фінляндію, ми ж не знали, що так. На курси пішли, ото ж нас завжди ж каву нам наливали, а ми ж не знаємо, як його то там відкривати. Дьоргаєш, дьоргаєш, тоді вчителька показала. Хороша така була вчителька в нас. <coughs> Туліки, вона сама шведка. От, дуже хороша жінка. Ну і нехай гріється. Оце я собі половиночку, мені достатньо. Теж тоді трошки розогріємо. От, чайник, ви бачите, він уже підкипів. От. Е, І зараз ми беремо, ось у мене ложечка тут. Що вона тут робить? Хай тут стоїть. Ми беремо зараз ту <coughs> Нескафе кавусіка. Кавусіка Нескафе. Так, одрізаємо, одрізаємо йому отак хвостика.
Висипаємо сюди чашечку Нескафе кавусіка. Це кладемо на місто. Думаю, достатньо. Заливаємо водичку. Я о- о- один раз робила молоком, але мені, ну, ні, не, непогано, але немає різниці, чи молоком, чи водою. Пат- Я вам скажу чому. Того, що тут оце ж кава, Нескафе, бачите, яка пенка. При молоці чогось немає такої пенки. Ну, може, того, що у мене не кип'ячене молоко, а тільки підогріте було. От. І така, така оця пенка хороша, бачите, і трошки воно мені солодкувате, то я зараз добавлю водички. От. Дуже хороше. Ні, не треба. Достатньо. Так. Оце ж сюди ставлю теж тепер я отут обідаю, снідаю і, і, і все, що хочете, роблю. <clears throat> Так, далі. Оце достала малинки собі, бачите, яка здорова, крупна, хороша, заморожена була. Вона така, як орішки, вона зараз розмерзнеться. Це е, не, вона непогана, це льодик, бачите. От. І <clears throat> я тоді той поїм її. А ну, кашка, ага, хороша. Нормально. О, кашка. Оце ту пончика цього. Достатньо половину, не треба багато пончиків їсти. Ні, я люблю отаке все солоденьке. Ну ви ж розумієте, от пончиків дупа росте. От пончиків росте дупа, а на що воно мені? Я вже не молода жінка, і воно якось важко, як дупа здорова. Все. Холодильник пустий, я вам скажу. Ні, морозилка повна. Отут, бачите, оце овочі, там фруктонези, оце тільки кашка, там ото випічка. Отаке ото. Е, Ну, буду ж готувати собі. Так, пончик не любить, як він дуже перегрівається. Пончик тут нехай. Так, тепер оцю на місто поставимо штучку. Оце, бачите, отут у лоточку це була свининка такими кусочками. Так я її замочила, хай вона той по полеже, полеже, розмерзнеться. Е, Хочу собі зупа зварити. Зупа. Ось морквина на зупа.
Трошки лука парея одріжу, остальне викину. Так, огірки ще треба їсти. Так, що тут? Картопля оця. Почистить картопельки. Крашанку вбить одну. Я люблю у зупу отак ото, знаєте, отак ото розмішати у піялочки, висипати. Отак оце буде на зупа. І що я ще тоді додам туди? Трошки, може, вермишельки. А, ось же ж цибулька ще така. Така цибулька ще. Ну, заморожений там достану тоді. Ось трошечки того часника насиплю. От. Достану, не буду зараз доставати, того що е, воно заморожене там той. Та скажіть мені як. Кріп. Кріп і е, ось муста піпурі трошечки, чорний перець трошечки додам у зупа. От. І я додам, додам отакі, чи які мені додати? Ну, можна отакі зірочки. Ні, не зірочки, ні. Не буду зірочки. Чи це повний часник? Я додам отакі, таку паутиночку. Таку паутиночку. О. Оце все я приготувала собі на виготування зупи. Таблетки ще не пила. Зараз вип'ю. В неділю я завжди, от бачите, заканчується. Тоді я оце випиваю зараз, оцю від холестеринчика туди на, на вечір. От. І ще беру одну вітамінку. Стоять, не, не пригать. Отак. Отак от. А тоді розкладемо з вами. А, ні, я сама, бо мені однією рукою буде невдобно. Зараз я налью собі водички, добавлю гаряченької. Добавила гаряченької. Угу. Саме то, що треба. І вип'ємо. А, хороше. А вітаміну я розкусую, вона солоденька.
Водичка осталась тепленькою, тоді як по, по, поснідаю і зап'ю. Тоді отут розкладу лікарство, як з вами побалакаю. Ну, все, тепер можна вже сідати і їсти. От. Сідати і їсти. А я вам ще себе не показала. Ну, давайте покажу себе. Отака я. Це платочок натягнула, бо отой. Е, та щоб волосся не сипалося. Плаття таке домашнє, тапочки. Це вже помила тухті, ботиночки. Ну, не помила, то повитирала от пилі. Я завжди витираю. Як приходжу з вулиці, завжди витираю. Я не люблю, щоб у пилюці в мене стояло. Ну, мені смачного. Скільки там я з вами набалакала вже тринадцять хвилин. А ну, другі очки одіну. Ага, оце купила собі. Вчора то була, купила отаке, ви знаєте, ну такий кашель душе, ну такий кашель душе. А воно то хорошо, воно ментолове. Оце така кашка в мене. А ну зараз попробую, хорошо підогріла чи не хорошо. Угу. Достатньо. А ви напишіть, ви любите оту кашу таку пшоняну чи ні? Я люблю. А я вам казала, що я м, той, у нас усі в сім'ї ми виросли на молочному. Це мій диванчик тут. На молочному ми виросли. І тато любили, і маму любили, і брат мій дуже любив. М. Ну і вся моя сім'я. Мене Павлик дуже любить. Молочне, кефір, ряжанку, е, кисломолочний сир, м, такий твердий сир. Це він все дуже любить. Угу. Ну, добре. Я буду снідати. А вам гарного дня, теплого, спокійного, затишного. Пока-пока. Па-па.